Сьогодні знову команда TWood, виробник дерев'яних сходів, я знову з вами на зв'язку. Сьогодні знаходимося в мальовничому селі Добрянське Закарпатської області, в хороших наших друзів, де ми змонтували і поставили під ключ ось такий дивовижний конструктив білих ясеневих сходів. Звичайно, для всіх наших клієнтів в першу чергу ми ставимо на перше місце це зручність і надійність дерев'яних сходів. В першу чергу це є підйом ноги на другий поверх і його спуск. От в даному проєкті шахти сходів ми мали поставити дерев'яні сходи, які запланував для себе наш клієнт. Можете бачити, в даний проект ми поставили ось такий красивий конструктив білих сходів. Сходи вони наповнюють собою красу та елегантність. Поставили різьбу ЧПУ на підсходинки, поставили балясини різьбу ЧПУ і, звичайно, втерли сіру патину в сам конструктив сходів. Поставили перші сходинки забіжні і поставили, звичайно, ось такі красиві плінтуса, які прикрашають ліву сторону стіни. На другому поверсі, звичайно, ми поставили балюстраду, яка складається зі стовпів і балясин, які тримають саму огорожу другого поверху. По правій стороні можете бачити представлений сам стовп, який кріпиться до самої стіни, і зліва поворотний і посередині для того, аби тримати саму конструкцію підйому на другий поверх. Можете бачити, наскільки красиво приукрашають саме патина і сірий відтінок білого тону конструктиву самого дерева. Поставлений радіусний поворотний поручень від першого стовпа і поставлена, звичайно, ось така красива підшивка самих підсходів під сходинками знизу. Звичайно, перший стовп гусак ЧПУ 07 фреза. Поставлені ось такі чудові балясини також ЧПУ. І, звичайно, приукрасив даний конструктив перші три сходинки, які йдуть забіжні, для того, аби легше можна було вийти на другий поверх. Друзі, якщо вам подобаються ось такі сходи і ви би хотіли їх бачити в себе, звертайтесь до нас. Команда TWood – це завжди правильний вибір. Дякую і бажаємо нам миру.